Концепція на даний час вже розробляється управлінням архітектури та містобудування всі проектні роботи. Я так вважаю, що десь 10-15 днів воно вже буде висвітлено в засобах масової інформації і на сайті міської ради. Тобто і буде громадське теж обговорення, і буде оголошено конкурс на проект реконструкції парку.
Краєзнавець Сергій Собчук підтримав ініціативу перейменування парку на Шодуарівський. Науковець вже багато років досліджує родовід баронів та вважає, що така зміна імені парку є історично справедливою.
Іван Максиміліанович свою картинну галерею заповідав місту Житомир. Так само, як і той же парк, в якому він збудував будинок. У мене є копія його заповіту, сам оригінал заповіту знаходиться в Державному архіві. Оскільки я цікавлюся цією персоналією, то я попросив, мені надали можливість зняти ксерокопію. То я готовий засвідчити, що величезні кошти Іван Максиміліанович заповідав саме місту Житомир і на благодійну діяльність.
Обговорення актуальної теми супроводжували емоційні виступи житомирян.
Але щоб ви собі подумали, є особистості, перед якими на коліна стає увесь світ. А є особистості, які дійсно, я дуже шаную барона Шодуара. І він дійсно був представником Російської імперії, шановний історик.
Ніхто не заважає творити топонімічний ансамбль навколо Шодуара, але не за рахунок Юрія Гагаріна, переконував Геннадій Махорін.
Чому ми будемо руйнувати за рахунок Гагаріна, руйнувати той вже усталений, і ми його повинні доповнювати, ось зараз хочемо доповнити Федора Терещенка, так? Ще українських, ну, Ігоря Сікорського, хоча Сікорського є провулок, це пожежник, який врятував ось 36-та школа, там провулок, треба подумати нам, як назвати. Ми повинні, звичайно, є провулок Шодуара, назвати музей Шодуара, а Гагаріна залишити, тому що це ансамбль топонімічний.
Попри невелику кількість людей, не обійшлося без суперечок, але більшість присутніх житомирян все ж підтримали ініціативу перейменування. 37 голосів за і лише 6 проти. Результати обговорень оформлять у вигляді протоколу. Остаточне рішення про перейменування прийматимуть на сесії міської ради з урахуванням думки громадськості.